Власники авто зустрічаються із проблемою, де знайти для свого автомобіля якісні автозапчастини, аксесуари, хімію. Часто у тривалих пошуках на авторинках, магазинах, складах вони просто залишаються розчарованими. Не слід опускати руки, адже відтепер навіть найвибагливіший покупець буде задоволений своїм придбанням у найбільшому, першому у Львові супермаркеті автозапчастин та аксесуарів Т Партс. Що ж, ідемо знайомитися. Т Партс – гуртово-роздрібна торгівельна мережа, яка займається реалізацією автозапчастин для іномарок та автомобілів країн С Н Д. Асортимент запчастин становить більше сорока тисяч найменувань. У супермаркеті також представлені аксесуари, цифрові автодевайси, автомастила, великий вибір хімії, шини і супутні товари від провідних світових виробників. Компанія Т Партс намагається зробити так, щоб клієнт витрачав мінімум часу на пошуки якісних і доступних деталей. Саме це дозволяє компанії бути лідером серед багатьох учасників ринку автозапчастин у західному регіоні.
Супермаркет автозапчастин Т Партс відкрився нещодавно, у вересні дві тисячі тринадцятого року. Проте, незважаючи на короткі терміни існування супермаркету, він являється лідером оригінальних автозапчастин, а також їх замінників до всіх марок автомобілів, як виробників країн С Н Д, так і іноземних авто.
Супермаркет умовно поділений на два відділи. Перший – відділ аксесуарів, хімії і інструментів. Вибір дійсно вражає, адже тут можна побачити не тільки мастила, омивачі, шампуні, поліролі, двірники, килими до авто, а ще й автомагнітоли, навігатори, відеореєстратори, компресори, пилосмоки і навіть дитячі автомобільні крісла.
У супермаркеті Т ПАРТС представлена велика кількість аксесуарів, хімії, інструментів, спеціальних інструментів, які можуть придбати як і звичайні автовласники, підприємства, так і станції технічного обслуговування.
Другим відділом супермаркету є відділ запчастин до авто виробників країн С Н Д та іноземних авто. Деякі із товарів представлені на вітринах супермаркету, проте, зважаючи на різноманіття виробників запчастин та їх чисельність, більшість із товарів знаходиться на складі супермаркету. Що ж робити, якщо в наявності нема певної запчастини? В такому випадку продавці запропонують замовити товар, який буде доставлений в супермаркет у найкоротші терміни.
Якщо виникає необхідність замовити товар, то це можна зробити традиційним методом, звернувшись до продавця-консультанта або ж у телефонному режимі зателефонувавши на один із номерів супермаркету Т ПАРТС. Зазвичай товар е, приходить у наш супермаркет протягом двох-трьох днів, в окремих випадках до тижня часу.
Компанія ТПАРТС здійснює продаж автозапчастин традиційним методом через роздрібну торгову мережу, а також новим для нашого регіону сервісом доставка автозапчастин до замовника. Для цього вам потрібно зателефонувати за номером двісті сорок три нуль один шістдесят сім, дізнатися про наявність потрібної деталі, її ціну і зробити замовлення. Все інше ТПАРТС зробить за вас. Зателефонуйте, призначте зручне для вас місце і час доставки, і ви отримаєте свої автозапчастини точно в призначений час. Завдяки тому, що всі автозапчастини, які вказані в прайсах, знаходяться на складах, ТПАРТС гарантує мінімальні терміни доставки.
Амортизатори даної фірми виробника у наявності в нашому супермаркеті є, так що ви можете звертатися у супермаркет ТПАРТС за такою адресою: вулиця Липинського, п'ятдесят А, з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до вісімнадцятої години. Добре, дякуємо вам. Гарного вам дня!
Також у супермаркеті автозапчастин ТПАРТС надається гарантія два місяці на всі автозапчастини. Цікаво, чим ще здивує нас супермаркет ТПАРТС.
У супермаркеті Т ПАРТС діє накопичувальна система знижок. Кожен покупець при здійсненні першої покупки отримує дисконтну карту, а також у подарунок двадцять бонусних гривень, які нараховуються на дисконтну карту. При здійсненні кожної наступної покупки на дисконтну карту клієнта накопичується три відсотки від суми покупки. В подальшому покупці можуть використовувати бонусні кошти як знижку на покупку. Про кількість бонусних коштів можна довідатись у продавця, надавши йому дисконтну карту. А також наших клієнтів супермаркету Т ПАРТС ми регулярно повідомляємо смс-повідомленням про кількість бонусних коштів.
Виявляється, що у супермаркеті автозапчастин Т ПАРТС клієнта супроводжують не тільки до моменту здійснення покупки, а ще й в процесі експлуатації придбаного товару.
Для компанії Т ПАРТС є важлива думка кожного клієнта. Саме тому у відділі контролю та якості ми проводимо регулярні опитування наших покупців, які здійснили покупку у супермаркеті автозапчастин Т ПАРТС щодо якості товару, щодо якості наданих послуг, консультацій продавцями-консультантами. Також для нас є цінними зауваження, пропозиції щодо покращення якості роботи супермаркету, для того, щоб ми могли якомога швидше виявити усі недоліки та усунути їх. Тому що для нас є важливим, щоб наш кожен клієнт у процесі здійснення покупки отримав якісні товари і позитивні емоції.
Я працюю таксистом на вітчизняному автомобілі двадцять один сто дванадцять. І для мене є дуже зручно, що в одному місці скупчено стільки товарів, всі номенклатури. Купляю часто і користуюсь послугами. Тепло, затишно, просторно, не так, як на базарі. <laughs> Мерзнеш поміж будками.
Ну, на рахунок того супермаркету мені порадили друзі. Завжди користуюся тими послугами, купляю різні запчастини до, різні, до своєї машини. В наявності є все. Є ще тут діє у нас карточка, яка накопичує на рахунок знижок. Потім ти приходиш в будь-який момент, знімає тобі хлопці знижки і задоволений.
І я бажаю вам, щоб ваші автівки вас ніколи не підводили. Але якщо таке й станеться, тепер ви знатимете, куди звертатися. Це була програма «Тема нова». Mariya Polishchuk. Побачимось.